Вибухи у містах, пожежі на вулицях, прийшло велике і страшне лихо, але до окупантів. Їхні ж ракети повернулися до них самих, а катастрофічні наслідки дійсно жахають. Страшний інцидент стався навіть на ГЕС. Ситуація погіршується щохвилини. Та на цьому біди у рашистів не закінчилися і сталося те, після чого Путіну може бути не до війни. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. У росіян бавовна на стратегічному об'єкті Новочеркаської ГРЕС. Це одна з ключових енергетичних структур регіону. Про наслідки вибуху повідомило незалежне російське медіа «Астра», оприлюднивши фото та відео з місця подій. Згідно з оприлюдненими матеріалами, дрони чи ракета влучили у будівлю ГРЕС, спричинивши пошкодження і страшні наслідки.
Жутко. Мне кажется, сейчас еще будет. Ой, где-то еще на соборе бахает.
Водночас користувачі соцмереж повідомили про звуки вибухів у районі Новочеркаської ГРЕС, а також про ударні БПЛА і ракети, що пролетіли в її напрямку. За даними телеграм-каналу «Етерестов», було нараховано щонайменше 10 вибухів, після чого у місцевих жителів виникли перебої живлення. І крім цього, внаслідок атаки було відключено 2 з 9 енергоблоків станції, повідомив губернатор регіону Василь Голубєв. Місцеві в телеграм-каналах, утім, стверджують, що в намаганні ударити по Україні чи збити дрони російські ракети, що вилетіли зі сходу, чомусь полетіли в бік стратегічного об'єкту і самі ударили. Отже, цілком можливий friendly fire. Окупанти могли самі спровокувати в себе біду. Але й на цьому вибухи на території РФ не закінчилися. Так, дрони «Камікадзе» атакували газопереробний завод «Лукойл» у Волгоградській області. Внаслідок ударів на території підприємства виникли два осередки загоряння. Пожежі на заводі зафіксували супутники. Про це повідомляє моніторинговий телеграм-канал «Супернова Плюс». Місцеві жителі підтвердили, що після прильоту дронів на території Коробківського газопереробного заводу в селищі Котово Волгоградської області почалася пожежа. При цьому російські чиновники також визнали факт ураження підприємства. За словами губернатора Волгоградської області Андрія Бочарова, на території регіону горять об'єкти паливно-енергетичного комплексу. Також він поскаржився, що пошкоджено будівлі котельні у Волгоградській області. Своєю чергою керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко підтвердив, що безпілотники уразили «Лукойл» Коробківський газопереробний завод у місті Котова Волгоградської області. Коваленко зазначив, що це критичний об'єкт для російської нафтогазової інфраструктури. Він забезпечує переробку та транспортування газоводу, конденсату, а також виробництво сировини для хімічної промисловості. За його словами, завод входить до системи постачання палива для внутрішнього ринку Росії, а також для експорту. До речі, з'явилася інформація, що для ураження військових об'єктів на території РФ сили оборони Використовують не тільки дрони. Військовий експерт Олег Жданов розповів про це детальніше, тож давайте заслухаємо.
Генштаб дал нам, точнее не Генштаб, а наши осинтеры, есть такой осинт объединение, называется Окагора. Так вот, они фиксируют прилеты наших добрых дронов и уже, можно сказать, ракет, потому что, ну, во всяком случае, даже президент в одном из своих видеообращений регулярных сказал, что по некоторым объектам на территории Российской Федерации применяется что-то другое, вроде ракет. Где-то дроны, где-то ракеты. И по видео мы должны видеть, что есть разница взрывов. Там, где взрыв побольше, то это, видимо, что-то большее, чем дроны. Большее, чем дроны, у нас могут быть только ракеты. Ну, оставим пока, вот будет реальная информация по ракетам, будем об этом обсуждать. Но вот осинтеры из объединения Ока Гора, они дали карту, видите на экране ее, карту прилетов наших беспилотников, ну уже через дробь пишем ракет, по территории Российской Федерации за сентябрь месяц. Так вот, за сентябрь месяц 40 объектов было подвержено огневому воздействию с нашей стороны. Что же это за объекты? Ну, первое, было поражено 11 линейных диспетчерских станций, линейно перекачивающих диспетчерских станций и нефтеперекачивающих станций. 11 объектов на различных типов нефтепроводов. 11 нефтеперерабатывающих, 13, точнее, извините, нефтеперерабатывающих заводов было подвержено огневому воздействию, 2 нефтебазы, 3 воинские части и радиолокационные станции в них, одна ТЭЦ, одна газоперекачивающая станция и 3 ЖД инфраструктуры. Это были, помните, на перегонах тяговые подстанции и так далее. 3 порта и 3 склада. Также 3 предприятия, связанных с военно-промышленным комплексом. Вот такой перечень мы имеем на сегодняшний день по поражению объектов на территории Российской Федерации. И, соответственно, вы по карте видите географию, где наши добрые дроны и где-то уже ракеты достали объекты на территории Российской Федерации. Я так понимаю, дай бог, чтобы дальше было больше. Что чем больше мы разгромим экономики Российской Федерации, тем слабее будет линия фронта.
Ну а далі поговоримо також про те, що у Новосибірську сталася масштабна пожежа на території підприємства «Завод Припоїв». Вогонь повністю охопив будівлю, внаслідок чого вона завалилася.
Це підприємство спеціалізується на виробництві електроніки та мікросхеми, також на ремонті та складанні електротехнічних пристроїв. Пожежа швидко охопила приміщення, після чого будівля обвалилася. Російські ЗМІ повідомляють про масштабні руйнування. Проте причина загорання поки невідома. Зазначається, що пожежники ліквідували займання, проте будівля згоріла вщент. Неспокійно видалася ніч і в інших російських регіонах. У Нижньому Новгороді було гучно і зникло світло, а в Ярославлі закривали аеропорт. Як повідомляє видання «Астра», в центрі Білгорода зникало світло, пошкоджено 20 автомобілів. Водночас у Білгородській області є влучання від криворуких ПВОшників. Зокрема, місцевий губернатор В'ячеслав Гладков повідомляє, що в селищі Маслова Пристань Шибінського округу після удару по спорткомплексу загинуло 3 людини і одна отримала поранення. Пошкодження, за його словами, отримали також і житловий будинок поруч, однак на Росії, як завжди, є нюанс. Місцеві пабліки пишуть, що удар по спорткомплексу був нанесений не ракетами, а снарядами «Град». А Росія вчергове атакувала Одесу та область. Вибухи лунали у передмісті та Чорноморську. Попередньо ворог завдав удару дронами. Як повідомили в ДСНС, внаслідок атаки спалахнули пожежі в двох житлових будинках, адміністративній будівлі, автозаправної станції та на території об'єкта портової інфраструктури. Відомо, що горіли контейнери з рослинною олією, транспортними засобами та деревними паливними палетами. За попередньою інформацією, є постраждалі. Як повідомляють монітори, після оголошення тривоги в Одесі пролунала низка вибухів, більшість з них – робота ППО. Однак гучно було і в сусідніх містах, зокрема у Чорноморську. Там внаслідок атаки спалахнула сильна пожежа. Місцеві канали вже публікують відео займання та перші хвилини вибуху. На опублікованих фото з місця влучань видно, що вогонь охопив будівлю, а подекуди повилітали вікна. Через атаку у Чорноморську без електропостачання залишилося понад 30 тисяч абонентів. На місцях працюють рятувальники, триває ліквідація наслідків. І також у Сумах прогреміла серія вибухів, повідомили місцеві канали. Виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар закликав у своєму телеграм-каналі бути обережними та триматися подалі від вікон. Своєю чергою голова Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко повідомив, що росіяни з вечора атакували місто ударними безпілотниками. За попередніми даними, ворог застосував 5 дронів. Влучання прийшлося не по житловому сектору. Інформація про постраждалих не надходила, зазначив Кривошеєнко. Ну а за даними моніторингового каналу «Монітор», росіяни застосували для ударів по Сумах дрони типу «Італмас». Що ж, друзі, ну а далі поговоримо з вами і про те, що західні ЗМІ відзначають ефективність використання української наводних безпілотників «Магура», які здатні випускати і ракети, і дрони.
Аналізуючи атаку на Туапсе, вони могли нести в собі волоконно-оптичні БПЛА, що дає змогу літати без радіосигналів, бути несприйнятливими до електронних перешкод. Експерт з авіації Костянтин Криволап припустив, що Магура міг бути оснащений як ракетами Пі-73 старі радянські, так і Сайдвіндер американські. Коли була атака ГУР у Криму і вдалося знищити декілька російських літаків амфібій Б-12, які шукають підводні човни і контролюють акваторію, тоді було знищено радіолокатор «Небо У». Це, як наголосив авіаексперт, одна з найпотужніших РЛС. З його слів, ймовірніше, що тоді безекіпажний катер Магура наблизився, відкрив свої відсіки і запустив ударні дрони. Авіаексперт означив, що коли згодом з'явилося повідомлення про атаку в Туапсе, то він припустив, що ймовірніше там теж запускали з безекіпажних катерів FPV-дрони за допомогою оптоволоконної системи, маючи ретранслятор і можливість передавати інформацію. Різниця між мисом у Криму чи Форосом, де були знищені санаторії ФСБ і Туапсе, невелика. Це питання виключно кількості ретрансляторів і як ефективно вони працюватимуть. Ситуація показує, що вони працюють надійно, озвучив Криволап. Він зазначив на те, що якщо подивитися на рух дронів Туапсе, то стає зрозумілим, що ними якраз маневрували. Вони не йшли самостійно по якійсь програмі від точки до точки, тобто оператори дронів бачили, що вони роблять. Своєю чергою видання Forbes, проаналізувавши атаку на Туапсе, вказало на те, що це перший зафіксований випадок, коли були застосовані волоконно-оптичні дрони, які запустили з моря. Вони не піддаються системам РЕБ, тобто глушінню. ЗМІ написало, що завдяки тому, що їх встановлюють на морських платформах, вдається розширити радіус дії значно на межі узбережжя. Тож наразі це було все. До зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!